У мами Варвари з Підгороднього п'ятеро синів, троє з яких залюбки, якщо не фанатично, разом з іншими дітьми міста відвідують секцію футболу тамтешнього клубу «Спортінг», засновники і керівництво якого вкупі з батьківським комітетом і місцевим депутатом Віталієм Моргуном обабіч другого ліцею поступово, крок за кроком, спільним коштом облаштовують футбольне поле з природнім трав'яним покриттям.
Ми в захваті. У мене взагалі зростають справжні футболісти. У мене п'ятеро дітей, і троє, от двоє вже так професійно грають, і один маленький вже бігає за ними, також все повторює за ними, хоче робити, як вони роблять. І футбол, футбол, тож у них кожен день футбол. У нас нема жодного дня, щоб ви розуміли, кожен день з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, турніри. І вони от приходять додому і говорять: "Мам, я живу футболом, я живу". От наскільки вони в захваті від футболу, від тренерів. Вони такі молодці, вони, знаєте, як ото другі папи їм. Вони наскільки приходять, а тренер нам сьогодні це розповідав, це розповідав. Тобто, ну, такі молодці взагалі. І вони від футболу, це просто, я пишаю, що в нашому місті нарешті буде таке поле.
Я дуже задоволена. Дитина моя займається вже четвертий рік футболом, і те, що роблять тренери для наших дітей, це дуже класно. Є поле, діти не сидять в своїх гаджетах, тобто це для здоров'я їм краще. Ну, я дуже задоволена, і особливо тренерами, їхньою роботою. І дитина завжди біжить на тренування, і не дай Боже, вона пропустить, тобто дуже засмучується. Тому син задоволений, я також.
Дійсно, за короткий проміжок своєї історії клуб «Спортінг» став справжньою своєрідною меккою для близько 200 дітлахів Підгороднього, які об'єднані в 11 команд низки вікових категорій від наймолодших 2018 року народження, втім приходять навіть менші до тих, кому наразі 14. Окрім тренувального процесу, тут стали проводити матчі різноманітних турнірів. Щоправда, поки що в неповних складах 7 на 7, 9 на 9, втім не за горами той час, коли тут відбуватимуться поєдинки з класичного футболу 11 на 11.
До нас приїжджають команди, і чемпіонат області наші команди приймають на цьому полі. Ця частина поля мала можливість приймати формат 7 на 7. Ми добудували для формату 9 на 9 і пізніше плануємо приймати команди у форматі 11 на 11. Федерація направляє до нас команди, і вони приїжджають. І збирається достатньо багато населення просто подивитися.
Серед тих, хто приходять повболівати та підтримати свої команди, левову кількість складають друзі, родичі і, звісно, батьки юних футболістів. Зрештою, лише подібним вони не обмежуються. Кожен з них різними способами і варіантами вносить власну частку у розбудову і становлення клубу, а облаштування трав'яної галявини стало ледве не всенародним будівництвом на добровільних засадах.
Кожен з батьків долучається до прийнятті роботи в облаштуванні газону. Я особисто дякую. Ми всі дуже вдячні за цю можливість нашим дітям розвиватися, розвивати футбол в місті Підгородньому.
Батьки самі виявили бажання. А з урахуванням того, що є тренери, є у них є своє бачення, як це повинно зробитися, то тут тільки залишалося брати, закуповувати або знаходити спонсорів і просто класти. І саму траву цю, яку клали, то саме батьки, самі діти і батьки, вони їх просто клали. Вони взагалі говорять про те, що на цьому місці повинен з'явитися стадіон, де у нас повністю буде сучасний газон, в якому будуть приміщення, де можна переодягатися. Тобто вони от таким чином бачать. І я вірю в те, що разом з батьками і разом з клубом це можна зробити.
І в цьому немає ніякого сумніву, адже те, що ними робиться, позбавлене будь-яких політичних гасел, передвиборчої метушні, показухи піару і всього такого іншого мало-помалу, по зерняті власними руками, вони роблять поки що для своїх дітей, які колись виростуть, а футбольне поле залишиться тут назавжди для наступних прийдешніх поколінь.